Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телерадіокомпанії «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День». Наші журналісти підготували для вас свіжі новини. Місто урочисто відмітило День Державного прапора України. Шостка відсвяткувала День Незалежності. В спорткомплексі «Імпульс» пройшов баскетбольний турнір, присвячений Дню Незалежності. Завершилась третя табірна зміна в санаторії профілакторії «Лісний». З нагоди Дня Державного прапора України, що відзначається щорічно 23 серпня, в нашому місті відбулося урочисте підняття Державного прапора України на головному флагштоці в центрі міста. В урочистостях взяли участь представники влади та громади Шостки. На заході побувала Наталія Обуховська.
Кожен рік 23 серпня біля головного флагштока міста збираються представники влади, військовослужбовці та містяни, щоб урочисто відзначити День Державного прапора України, який є символом нашої держави, втіленням національної єдності, честі та гідності українців. Державний прапор зібрав у собі прагнення та надії українського народу на краще майбутнє. Кожна країна має свої символи, з яких і починається держава. Це прапор, гімн та герб, впевнені як народні обранці, так і прості шосткинці.
Це головне свято, бо прапор України – це прапор держави. А держава – це український народ. А український народ – це наше майбутнє, майбутнє наших дітей. І, на жаль, небагато людей сьогодні було на святі, а свято прапора – це, я вважаю, найголовніше свято в нашій країні. Тому нам ще, ви бачите, треба багато і багато працювати над тим, щоб все більше було патріотів в нашому місті.
Прапор для кожної людини – це уособлення державності і держави. Якщо держава має прапор, гімн і герб, то вона є держава. А якщо соціальні стандарти в державі захищені, кожна людина права її захищені, то держава має процвітати. Я вірю, що на Україні буде мир і буде процвітання.
Від імені міського голови привітала всіх присутніх зі святом Олена Кравченко, керуюча справами міськвиконкому. Олена Миколаївна побажала шосткінцям миру, здоров'я, бути заможними та зберегти найголовніше, що в нас є – нашу рідну землю, нашу Україну. Цей святковий для держави день не можна було не згадати про ті події, які зараз діються на сході України.
Ми з вами переживаємо найтяжчий період в історії незалежної нашої держави.
Але у нас є воля до перемоги. У нас є територія, яку ми повинні захистити і передати своїм дітям та внукам. І тому за нами буде правда, за нами буде перемога. Я хочу, щоб ми з вами вже зараз побачили мирне небо над Донбасом і Луганськом, щоб Україна була неподільною, цілою, соборною, щоб у нас була можливість розвиватися. І це ми з вами повинні досягти сьогодні. Тому до праці. І хай допомагає нам Господь.
Державний прапор був поднятий військовослужбовцями Шосткінської військової частини 3022 під звуки державного гімну України, який звучав у виконанні військового духового оркестру. В ході заходу присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв, які виконували свій військовий обов'язок у зоні проведення АТО. На жаль, сьогодні наша держава вже має багато загиблих патріотів, знищених міст та сел України. Слід додати, що для солдат прапор – це не просто синьо-жовте полотно, для військових стяг має особливе значення. Дмитро Шимон, голова обласного підрозділу Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас», прокоментував це так.
В каждой части, у каждого подразделения есть свой флаг, свое знамя. И в случае потери, утери или захвата противником знамени части, часть перестает существовать. А если вышел из боя хотя бы один боец и сохранил знамя, то эта часть существует, она только комплектуется.
Дивлячись на кольори нашого прапора, відчуваєш в душі лагідність та миролюбство, а наші серця наповнюються гордістю за рідну країну. Хай ці два кольори додають нам сили і натхнення в розбудові рідної України. Сьогодні під благословенням українського прапора ми будуємо незалежну демократичну державу, досягаємо мистецьких і спортивних успіхів, творимо майбутнє, виховуємо підростаюче покоління. В цьому впевнені мешканці Шостки.
Це дуже патріотичне свято, і взагалі це їх потрібно як більш, можна більш багатше. Тому що Україна – це дуже, можна сказати, молода держава, і наша державність потрібно становити, становити і ще раз становити. Взагалі наша молодь, ну, на даний час дуже патріотична і гораздо патріотична, ніж наші батьки, І бабусі з дідусями. Тому це дуже потрібно, і це треба культивувати у нашій молоді.
Да. Это воспитание патриотизма, ценностей, патриотизма государства, да, ценностей государства, потому что любое государство должно иметь свой флаг, и мы его должны защищать.
Тож і в подальшому будемо зберігати та шанувати наш державний прапор, виховувати повагу до нього у дітей і онуків, бо він єднає та веде нашу країну у майбутнє.
Цьогоріч Україна відсвяткувала 24-ту річницю своєї незалежності. По всій країні пройшли урочистості, присвячені цій події. Шосткинці також приєдналися до святкування. Святковий концерт за участю творчих колективів міста надали відпочиваючим піднесеного настрою. І вже традиційно гарним тоном вважалося прийти на гуляння у народних вишитих сорочках. Адже, за словами шосткинців, такий одяг у День незалежності змушує відчути єдність усього народу та загострює патріотичне відчуття. На святі побувала Євгенія Павлова.
Кожного року, 24 серпня, наша країна з особливим розмахом та гордістю відзначає одне з найголовніших державних свят – День Незалежності. Цього дня в усіх містах України відбуваються святкові урочистості. Так, чимало шосткинців цього вечора зібралось на центральній площі міста, аби відсвяткувати цю дату та просто відпочити разом з друзями. Біля фонтанів зручно розташувався духовий оркестр. Його гра закликала містян закружляти в танку. Вже котрий рік поспіль гарним тоном вважалось завітати на свято, дотримавшись дрес-коду, тобто у вишиванці. Так, Ольга Васильівна говорить, в етнічному одязі особливо гостро відчуваєш себе українцем, тому разом з онуком із радістю одягла вишиванки. Жіночка впевнена, любов до батьківщини треба прищеплювати ще з маличку.
У дитсадок завжди одіваємо. Зараз підемо ось на 1 вересня. І так, це в нас як святиня вже українська.
Я вдягнув вишиванку, бо сьогодні свято.
День незалежності нашої України.
День незалежності нашої України.
До думки Ольги Васильівни приєдналось чимало містян. Шосткинці підкреслюють, немає значення, вишита вручну чи куплена в магазині сорочка. Вона все одно надає особливого настрою.
Украину чувствуется. Народ, все на тебя смотрят.
Це свято у мене, можна сказати, в душі. Ми являємось патріотами нашої держави, тому вибір сам собою. Вишиванка моя з Коломиї, це коломийська справжня вишиванка, виконана по індивідуальним розмірам, індивідуальне замовлення і вишивка на ній зроблена вручну.
Мені подобається Своя вишиванка.
А в цей час із центрального помосту до слухачів долинули перші музичні акорди. «Ой, у лузі червона калина стояла, моя ти земле калинова». Такими піснями у виконанні народного хору «Жайвір» був відкритий святковий концерт. Потім публіку запалювали вихованці танцювальних та співочих колективів Центру естетичного виховання. Патріотичний настрій серед присутніх цього дня відчувався особливо гостро. Проте, як говорять шосткинці, є й деяка гіркота від умов сьогодення.
Украина богатая страна, в ней должно быть все и всем хватать. А не хватает Украине, наверное, как всегда, нет, как там говорят, пророка в своем отечестве.
Бракує справедливості, скорее всего. Оцього бракує. А як співів, як співає народ, так цього не бракує.
Сьогодні Україні бракує міцних кордонів і якоїсь організованості в плані забезпечення наших військовослужбовців та матеріального забезпечення всього населення України.
Не була забута тема воїнів АТО. Зворушливий танок під назвою «Повертайся живим» у виконанні вихованців народної студії сучасного танцю «Шарм» викликав сльози не в одного глядача. Микола Нога, мер міста, висловив впевненість: український народ, не дивлячись ні на що, зможе подолати усі труднощі, адже наша нація має незламний характер.
Все одно в нашому місті, в нашій Україні буде мир, буде злагода і буде добро. Всіх вітаю з Днем Незалежності! Пропоную привітати наших воїнів, які захищають Україну в антитерористичній операції. Вони там знаходяться. Їх більше 300. Привітаємо їх оплесками. Можна? Вітаємо!
Приєдналась до вітань і Ніна Сиваєва, заступник міського голови.
Бажаю миру і спокою, добробуту, взаємоповаги, толерантного відношення один до одного. Тільки разом ми можемо перемогти, і наша держава дійсно буде соборною, незалежною і єдиною.
Обдаровані позитивною енергетикою яскравих виступів шосткинці у свою чергу також бажали всього найкращого своїй країні.
Чтобы все были, как сказать, счастливы, здоровы. Ну и, в общем, не было войны на Украине и везде.
Незалежність країни – це незалежність кожного з нас.
Бажаю, щоб процвітала наша Україна, щоб всі їй заздрили.
Аби прикрасити народні гуляння, у центрі міста була організована святкова торгівля, де кожен міг купити собі солодку вату, поласувати запашним шашликом, купити повітряну кульку і не тільки.
День незалежності в спорткомплексі «Імпульс» вирішили відсвяткувати баскетбольним турніром на Кубок обласного фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Команди міст Шостки, Конотопа, Ромни і Ніжина приїхали на свято баскетболу. На динамічному і видовищному святі побувала наша знімальна група. Традиція баскетбольних змагань на «Імпульсі» має свою славну історію, адже саме команда баскетбольного клубу «Імпульс» казенного заводу у 2008 році вийшла у Вищу лігу України. Зараз частина їх гравців тренується в конотопській команді «Динамо». Для них спорткомплекс «Імпульс» і місто Шостка назавжди стали рідними. Це спортивне свято виняткове, підкреслив Сергій Михайленко, тренер з баскетболу.
В нашем городе с 2008 года не проходило ни одних турниров для взрослых команд, то есть мужских команд, профессиональных команд. Это первый турнир с 2008 года, как распалась профессиональная команда.
На думку Сергія Миколайовича, на турнірі зібралися кращі представники баскетболу півночі України. Тренер перерахував усіх учасників змагань.
В турнире участвует команда города Шостки «Импульс», команда города Ромны, Конотоп. Конотоп представлен всеми бывшими воспитанниками, игравшими за первую лигу и в серьезный баскетбол на всеукраинском уровне. Вот. И команда «Нежин» – это чемпион Черниговской области среди мужских команд.
Під час свята хвилиною мовчання вшанували героїв, які віддали своє життя за нас на сході країни. Особливо згадали полковника Служби безпеки України Олександра Аніщенко, який героїчно загинув 5 травня 2014 року під Слов'янськом Донецької області. Саме пам'яті полеглим землякам-героям присвячено цей турнір. Про це нагадав у своїй промові директор казенного заводу «Імпульс» Євген Чернов.
Спорт – это созидание ежедневно, ежегодно. И то, что мы сегодня почтили минутой молчания людей, которые отдали жизнь за нашу державу, это тоже процесс созидания, ибо созидание без потерь не бывает, к сожалению. Но это жизнь. Это очень хорошее мероприятие, почтить их память спортивными достижениями.
Від імені Сумської обласної організації спортивного товариства «Динамо» усіх присутніх з динамічним і видовищним святом привітав Олексій Задорожний, заступник начальника управління Служби безпеки України в Сумській області. Він також нагородив почесною грамотою товариства «Динамо» Євгена Чернова та передав у музей казенного заводу «Імпульс» цікавий експонат.
Все, що все, Євгеній Дмитрович, відшукали, як то кажуть, гравці команди «Імпульс» міста Конотоп грамоту, якою була нагороджена команда БК «Імпульс» міста Шостка у травні 2008 року за зайняте перше місце у 17-му чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд першої ліги. Маю задоволення і честь передати цю грамоту у музей заводу «Імпульс» для того, щоб вона слугувала взірцем спортивної звитяги.
Відкриття турніру проходить у теплій та радісній атмосфері, адже це в першу чергу зустріч з однодумцями. І хоча під час гри спортсмени стають суперниками, в житті всі вони добрі друзі і знайомі. Враженнями від зустрічі та передчуттями гри діляться учасники турніру.
Всегда приятно увидеть старых знакомых в других командах, в команде Нежина, Ромнов, в команде Конотопа, старые знакомые, которыми раньше вместе играли. Вот, приятно поиграть, <laughs> вспомнить старое.
Очень приятно, что пригласили нас. Ребята все знакомые, многих знаем, давно уже соревновались между собой не раз. Соперники сильные.
Мы приехали, можно сказать, на этот праздник баскетбола, потому что для нашей области, как мы заметили, это вообще редкость. И действительно такие мероприятия проводятся очень редко, и поэтому мы всячески поддерживаем, всячески организуем, в том числе в нашем городе неоднократно проводились эти соревнования. То есть, ну, это, можно сказать, какой-то новый этап в областных соревнованиях.
Особливо зворушливим приїзд до Шостки став для команди «Динамо» місто Конотопа, адже половина її учасників – колишні гравці баскетбольного клубу «Імпульс». Саме у цьому спорткомплексі вони доросли до Ліги України. Олександр Цвітков – один з тих, хто свої перші спортивні сходинки долав саме у Шостці, а зараз він вже тренер команди «Динамо» місто Конотоп.
Возвращаться всегда, рады сюда возвращаться, возвращаемся с удовольствием, это просто супер, Шостка, это родной, мы оставили здесь часть своей жизни, поэтому это родной город, всегда рады встретить своих старых друзей, рады увидеть зал, рады увидеть людей здесь жизнерадостных, блин, из Шостки. Ну, конечно, блин, хотелось бы, чтобы чаще сюда приезжали. Блин. Ну, это будем делать для этого все. Будем организовывать почаще турниры, чтобы ребята к нам приезжали, чтобы сюда. Но вообще масса эмоций.
Сьогодні на майданчику команда «Конотоп» протистояла своїм учням команді «Імпульс». Ця гра, хоч і не була фінальною, та за накалом пристрастей стала чи не головною. Шостка з відривом у 9 очок перемогла суперників. Тренери обох команд прокоментували гру.
Команда, конечно, Шостки организована, Сергей Николаевич, это наши воспитанники, в принципе. Мы ж, ну, вот всех ребят, многих вот с такого знаем, поэтому сами им рассказывали, сами им что-то учили. И вот молодцы, они выросли в хороших игроков. И организованная команда хорошая, очень техничная, слушают тренера. Нам, кстати, этого не хватило, вот то, что я на площадке как тренер, а надо тренер, он должен все-таки сидеть на скамейке, управлять, руководить. А на площадке иногда заигрываешься в эмоциях в этих, поэтому не получается ничего.
Кто видел игру с Конотопом, она была очень, как бы сказать, имела корни глубокие, потому что все игроки Конотопа – это бывшие игроки первой лиги команды «Импульс». И было очень противостояние серьезно. Кто видел эту игру, это было тяжело и для тренера, и для игроков «Импульса», чтобы сохранить нервы в узде, сохранить холодную голову и победить. Вот это мое мнение. С Конотопом была решающая игра.
Третє місце у турнірі виборола команда міста Конотоп. Сильну і витривалу гру продемонстрували баскетболісти з Ніжину. У фінальній грі вони протистояли шосткинцям. З рахунком 72-45 перемогу і Кубок «Динамо» виборола команда «Імпульс». Кращі гравці були відмічені грамотами і нагородами. Трьом переможцям вручили кубки. На завершення слова привітання усім учасникам турніру висловив Євген Чернов, директор казенного заводу «Імпульс».
Всех поздравляю, всем спасибо за удовольствие. Турнир состоялся.
Нормально состоялся, цель достигнута, ну, потому что, я думаю, дух патриотический здесь просто витал и сейчас витает. И поэтому поздравляю вас всех.
Учасники та організатори змагання висловили надію, що такий турнір стане у нашому місті на базі спорткомплексу «Імпульс» традиційним. Не всім, хто залишає профілакторій «Лісний», до наступного літа вдається втримати сльози. Саме тут, на березі озера, мешканці чудової лісової країни знайшли друзів, відпочили і розважилися. Тут вони стали зірками танцполу та змагалися у конкурсі «Голос країни», відвідали справжній кінно-спортивний комплекс, де познайомилися і покаталися на поні Пончику, улюбленцю всіх дітлахів. Наші журналісти побували на закритті третьої табірної зміни профілакторію «Лісний» і дізналися, чим вона запам'яталася дітям. Закінчується літо, а разом з ним і відпочинок у оздоровчому закладі «Лісний» казенного заводу «Імпульс». Тамара Полевик, директор дитячого закладу оздоровлення і відпочинку «Лісний» казенного заводу «Імпульс», підрахувала загальну кількість відпочивальників трьох табірних змін.
Ой, в целом. Значит, оздоровили мы за три оздоровительные смены 317 деток. Это большой показатель для нас, нормальный показатель, потому что в нынешних тяжелых условиях и ситуации, когда завод нас полностью финансировал, и лечение, и питание, и культобслуживание, и содержание профилактория хозяйственное, это очень хороший показатель.
Інструктор організаційно-масової роботи Ольга Хроменко генерувала креативні ідеї табірного відпочинку. Окрім вже улюблених заходів Дня Нептуна та полювання на мамонта, в цьому році проводили грандіозні талант-шоу.
В этом году у нас был первый сезон «Танцуют все». Первый сезон «Голос Діти». Даем возможность всем детям участвовать, во-первых, потому что мы же не можем обидеть кого-то. Поэтому они танцуют все, кто может, кто научился, кто еще хочет научиться. Тогда мы выбираем лучших, отправляем худших на хореографию. Они у нас вечером учатся, мы показываем там какие-то определенные движения. Если у кого-то получилось, проходит финал. Но не получилось, значит, учится. И у нас хореография такая настоящая. У нас и классика, и народная.
Для дітей була підготовлена ціла низка виїзних заходів. Це і похід по музеях, бібліотеках, кіно та плавання у міському басейні. Ольга Кліменко, старший вихователь оздоровчого табору, розповіла про найкращу подорож.
У нас были новые экскурсии в этом году. Мы ездили в конно-спортивную школу, это в селе Дубровка, где дети прекрасно провели время, общаясь с лошадьми.
И катались на прекрасном пончике. Это такой пони, маленький, ну, маленькая лошадка, которая принесла, наверное, уйма удовольствия всем детям и взрослым.
Окрім щоденних розваг, медики закладу піклувалися про здоров'я його мешканців. Тамара Миколаївна перерахувала лікувальні процедури.
Нашим деткам были проведены лечебно-оздоровительные процедуры, массаж, тубус-кварц, процедуры в физиотерапевтическом кабинете, лечебная физкультура. Значит, ну и каждый день у нас начиналось утро с утренней гимнастики, вот, которая придает детям бодрость на целый день.
Директор казенного заводу «Імпульс» Євген Чернов отримав від табору «Лісний» подяку за вірність слову і ділу. Адже саме рік тому він обіцяв усім шанувальникам Лісного нову зустріч під час оздоровчої кампанії 2015 року. І слова свого дотримав. Сьогодні він знайшов слова розради для тих, хто вже сумує за Лісним і ледь стримує сльози.
Будет опять весна, и будет опять открытие лагерных смен на «Импульсе», ибо кроме «Импульса» очень-очень мало предприятий в этом году, единицы, единицы, которые обеспечили отдых трех смен для детей. Вот это и есть наша с вами общая сила. Это то, чем живет «Импульс» вместе с вами, чем дышит. И поэтому у нас опять будут с вами встречи, у нас опять будут радостные дела, у нас опять с вами будут, во-первых, очень хорошие дела, а во-вторых, все это мы делать будем с вами вместе.
На згадку про літо вони заберуть собі спогади про Лісний. Діти з задоволенням розповідають про свій відпочинок.
Тут хорошие дети, все удобно и красиво. Я в этом лагере уже шестой раз. Мне в этом лагере нравится. Там процедуры, там я уже сделал две божью коровку из теста, слепил виноград и божью коровку свою. Там вообще нравится все. Там хорошие вожатые, воспитатели.
Я тут первый раз. Ну, короче, вкусно очень кормят. Ну, короче, этот лагерь супер. Все чудесно.
Я за вами не скучала. Мне тут было очень весело и хорошо.
Он тут очень веселый, он самый лучший лагерь, чем другие. Тут мы на всякие экскурсии едем, всякие процедуры тут лечебные, зарядки, вкусные завтраки, полдники.
Вожаті загонів відточують тут свою педагогічну майстерність і секретами спілкування з підопічними діляться охоче.
Иногда вредничают, конечно, но им скажешь, и они слушаются. Веселые, активные, во всем участвуют.
Самое главное, чтобы дети двигались, постоянно находились в движении, потому что им это интересно, и у них в таком возрасте у них еще преобладает игра. То есть они без игр не могут обойтись. Пусть это подвижные игры или сюжетные игры, то есть или тихие. Они должны постоянно чем-то быть заняты.
Каждому человеку нужно находить подход, а к детям особенно. Поэтому вначале тяжело всегда, А потом, когда уже разнакомишься, они привыкают к тебе, знают, что нужно слушаться, и тогда уже все хорошо.
Насичена розважальна програма так приваблювала маленьких відпочивальників, що їм навіть з батьками не було часу поспілкуватися. Про сум за домівкою годі й казати, признаються батьки.
Очень доволен вообще. Домой не хочет идти вечером, дискотека ему тут нужна, его не интересует ни еда, ничего, а просто общение с детьми. Я рада за него.
Завдяки поварам діти оздоровчого закладу «Лісний» у загальній кількості набрали 118 кілограмів. Керівництво заводу подяками відмітили співробітників профілакторію, які забезпечують відпочинок і оздоровлення дітлахів. Голова об'єднаних профспілкових комітетів Ніна Олександрова поцікавилась у жителів Лісного, чи сподобався їм відпочинок.
Мы надеемся, что вы интересно, весело и содержательно провели время в нашем лучшем лагере «Лесной». Да? Да. Вам понравилось? Да! Вы придете еще? Да!
На прощання казенний завод «Імпульс» підготував для дітлахів ще одне свято, яке відбудеться на помості біля будинку культури. Ніна Петрівна запросила на свято усіх жителів Лісного.
Хороших оценок, удачи во всем. Приглашаем вас на праздник, который состоится 26 августа. Я так хочу, чтобы лето не кончалось. Многие из вас будут принимать участие в этом празднике, да? Будете, поэтому приходите, будет интересно. Ну и до следующего года, до встречи в 2016 году в лучшем лагере «Лесной».
Наостанок Євген Чернов привітав усіх присутніх з Днем Незалежності України.
Я вас всех поздравляю с этим днем. У нас однозначно все с вами получится. Все трудности, сложности, так бывает в жизни. Белая полоса, черная полоса. Но главное, что мы с вами живем в Украине, жить будем здесь, строить ее будем. А для того, чтобы строить, мы должны с вами быть вместе и понимать, что это единственное правильное дело, которым мы с вами занимаемся, это строим нашу страну. Поэтому я вас поздравляю с Днем независимости Украины.
26 серпня вшановується пам'ять святителя Тихона, Задонського чудотворця. Наші пращури у цей день прибирали у сараях і погребах, щоб до зимових сховищ не пристала осіння гниль. Спостерігали у цей день за горобиною. Якщо цвітіння горобини пізнє, можна очікувати довгої теплої осені. А чого очікувати від погоди, дізнаємось просто зараз. Вранці небо у Шостці буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Опадів не очікується. Температура повітря вдень становитиме плюс 28 градусів. Вночі стовпчик термометру опуститься до плюс 14. Вітер південно-західний 2 метри на секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» добіг свого завершення. Нагадаю, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. З вами в студії працювала Вікторія Горшкова. До нових зустрічей.